Добрий день, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи мене чути, видно?
Добрий день, чути добре.
Добре, дякую. Підкажіть, чи є в нас представник суб'єкта господарювання на слуханнях?
Так, є.
Добре. Так, в нас ще є учасники. Будь ласка, скажіть, кого ви представляєте? Давайте, пані Катерина.
Доброго дня, я представник замовника, інженер-проєктувальник Величенка Катерина.
Дякую. Є в нас ще Мірошниченко Іван. Підкажіть, кого ви представляєте? Я вас не чую.
Пане, включіть мікрофон, будь ласочка. Ні, не чутно.
Не чути вас. Можете в чаті написати, якщо ви щось відповідаєте.
Зараз мене чути?
Так, так, зараз чути.
Ага, так, е, налаштування треба було змінити.
Угу.
Е, Представляю проєктну організацію, е, філія управління по реструктуризації, ЯГІП, е, філії ПрАТ ДТЕК «Павлоградвугілля».
Дякую. І в нас ще є пані Анна Черетенко, якщо я не помиляюсь. Скажіть, будь ласка, пані Анна, кого ви представляєте? Пані Анна, якщо ви можете, включіть мікрофон або напишіть, будь ласка, в чат, кого ви представляєте. Ми маємо зафіксувати, чи є в нас громадськість на громадських слуханнях.
Е, а, ем, Якщо можна, то я відповім. Очеретинка Анна є екологом того підприємства, на якому, на якому буде відбуватись планована діяльність.
Дякую. Значить, поки що відсутні у нас представники громадськості, <clears throat> тому пропоную хвилин п'ятнадцять дати можливість представникам громадськості підключитися, якщо є таке в них бажання, можливо, через якісь технічні негаразди в них це не виходить. І я попрошу ще, якщо у вас є зв'язок з пану Ан-, з пані Анною, вона сама має або озвучити нам, або написати в чаті, кого представляє.
Мгм.
Тому п'ятнадцять хвилин чекаємо. За цей час, будь ласка, якщо є можливість, зв'яжіться, або якщо пані Анна нас чує, будь ласка, ви можете не включати мікрофон, ви можете відписатися в чат, кого ви представляєте. Дякую, дванадцять п'ятнадцять, будемо продовжувати наші громадські слухання.
Отже, доброго дня ще раз. <clears throat> Вже в нас дванадцята година п'ятнадцять хвилин. Давайте будемо розпочинати наші громадські слухання. Сьогодні в нас двадцять восьме листопада дві тисячі двадцять четвертого року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля приватним акціонерним товариством ДТЕК «Павлоградвугілля» стосовно планованої діяльності, що передбачає нове будівництво модульної збагачувальної установки блоку номер один шахти Західно-Донбаська, В С П шахтоуправління Тернівське, ПРАТ ДТЕК «Павлоградвугілля» на території Богданівської сільської ради Павлоградського району Дніпропетровської області.
Кадастровий номер земельної ділянки дванадцять двадцять три п'ятдесят вісім тринадцять два нуль, дві крапки нуль сім, дві крапки два нуль один, дві крапки нуль три сорок сім. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року в нас вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводились, а громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Проте тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцятої Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднений на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. У нас на дванадцяту годину вісімнадцять хвилин на громадських слуханнях присутні <clears throat> шестеро учасників, двоє з них це представники Міндовкілля, а ще четверо учасників. Я попрошу всіх представитись для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості на громадських слуханнях. Одразу хочу зачитати, що пані Анна, дякую, вона відписалась в чаті, що вона є екологом збагачувальної фабрики ПРАТ ДТЕК «Павлоградвугілля», тобто представляє суб'єкта господарювання. Давайте далі по черзі, будь ласка, пані Наталя, скажіть, кого ви представляєте ще раз. Мікрофон тільки включіть, будь ласка, ми вас не чуємо.
Добрий день. Я головний еколог е, ПРАТ ДТЕК «Павлоградвугілля» Полященко Наталія.
Дякую. Пані Катерина, будь ласка.
Я, <clears throat> я представник замовника, інженер-проєктувальник Величенка Катерина.
Дякую. І пан Іван.
Я Мирошниченко Іван Олександрович, ГІП е, з розробки проєкту «Нове будівництво модульної збагачувальної установки». Е, Представляю філію з управління по реструктуризації ПРАТ ДТЕК «Павлоградвугілля».
Дякую, пан Іван. Отже, ми на дванадцяту годину дев'ятнадцять хвилин шести учасників фіксуємо двох представників Міндовкілля як організатора громадських слухань двох і чотирьох представників суб'єкта господарювання. Представників громадськості на громадських слуханнях ми не фіксуємо. В такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про наявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, посилання на відео та акт про наявку громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання приватного акціонерного товариства ДТЕК «Павлоградвугілля» щодо діяльності, яка передбачає нове будівництво модульної збагачувальної установки блоку номер один шахти Західно-Донбаська, В С П шахтоуправління Тернівське, ПРАТ ДТЕК «Павлоградвугілля» на території Богданівської сільської ради Павлоградського району Дніпропетровської області. Кадастровий номер земельної ділянки дванадцять двадцять три п'ятдесят вісім тринадцять два нуль, дві крапки нуль сім, дві крапки два нуль один, дві крапки нуль три сорок сім. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую всім за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Дякую, до побачення.
Побачення. Прекрасно.